Обмін полоненими, про який Україна і Росія домовились у Стамбулі, продовжується. Сьогодні додому повернулися воїни Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники. Усі вони потребують лікування. Найстаршому звільненому сьогодні п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять два. Частину українських воїнів, які повернулись додому, вважали зниклими безвісти. Сьогоднішній обмін є частиною великого обміну у категоріях військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років, а також важкопоранених та тяжкохворих. Наразі відбулося вже три етапи цього обміну. Загальну кількість звільнених оголосять після завершення обміну.
Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!